Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. Тема сьогоднішнього заняття з інформатики наступна. Надсилання, отримання, перенаправлення повідомлень, пересилання файлів. Рушаємо до відкриття нових знань. Але для початку давайте пригадаємо, які дії потрібно виконати для створення та надсилання електронного листа. Чекаю на ваші відповіді в коментарях під цим відео. Наступне запитання. Із чого складається адреса електронної поштової скриньки? Приклад такої адреси ви можете записати також в коментарях під цим відео. Та останнє запитання. Які засоби ви використовуєте для зберігання поштових адрес і номерів телефонів ваших знайомих? Буду рада почути вашу думку, прочитавши її в коментарях. А тепер давайте перейдемо до розгляду першого питання нашого уроку – створення, надсилання, відкривання електронних листів. Для створення нового листа потрібно вибрати відповідне гіперпосилання або кнопку у вікні електронної поштової скриньки. У вікні або на панелі, що відкрилися, потрібно заповнити поля, розміщені в заголовку листа. Перше поле «Кому?». Тут треба увести адресу електронної поштової скриньки одержувача листа, тобто того, кому ви надсилаєте лист. Далі йде рядок «Тема». Тут бажано увести слово або кілька слів, що коротко пояснюють зміст вашого листа. Частина вікна або панелі, що розміщені нижче заголовка, призначення для введення безпосередньо тексту самого листа.
Після заповнення всіх полів і написання тексту листа потрібно вибрати кнопку «Надіслати». І тоді ваш лист буде надіслано до поштової скриньки адресату. Ви можете в деяких поштових службах отримати навіть коротке повідомлення, що ваш лист надіслано. Погляньте, будь ласка, зараз на екран. Ви бачите скріншот поштового сервісу Gmail. Ви можете написати лист, вказати, кому ви його надсилаєте. Тут треба обов'язково вводити адресу електронного і пошти вашого опонента, вказати тему і, відповідно, обрати тим шрифтом, яким ви хочете написати це повідомлення. І не забути натиснути «Відправити». Щоб прочитати окремого отриманого листа, слід спочатку вибрати ім'я папки, у якій міститься лист. Наприклад, папка «Вхідні». Після чого вибрати рядок листа у списку листів. Відповідно, відкривається вікно з вмістом вибраного електронного листа. У центральній частині вікна відображається вміст листа, а над ним логін, тобто електронна пошта відправника та тема листа. Праворуч буде зазначена дата та час отримання листа. Як ви бачите зараз на екрані, скріншот із поштового сервіса Gmail про отриманий лист. Він був у папці «Вхідні». Зазначено було, що це від Дмитра Плей прийшло, дата його надсилання і сам текст, де описана розповідь про мій край. Тепер розглянемо питання вкладання файлів. Під час звичайного листування ви можете вкласти до так званого конверту, крім аркуша з текстом листа, ще, наприклад, і вітальну листівку, фотографію та навіть аудіо чи відеофайли.
До електронного листа, який ви плануєте відправити, можна вкласти файли різних типів. Як я вже зазначала, це можуть бути малюнки, фотографії, тексти літературних творів, навіть презентації та інше. Всі ті файли, якими ви хочете поділитися зі своїм адресатом. Так от, для того, щоб вкласти до електронного листа файл, що зберігається на носії даних, потрібно під час створення листа вибрати кнопку, саме призначену для додавання файлів. Як ви бачите на екрані, внизу вікна, де ви друкуєте текст, можна вибрати «Прикріпити» і обрати з вашого комп'ютера той файл, який ви хочете надіслати. Це і буде вкладений файл до вашого листа. Тепер розглянемо поняття перенаправлення повідомлень. Отриманий лист можна переслати іншим адресатам, вибравши гіперпосилання «Переслати», що розміщене на сторінці отриманого листа. Як і під час створення листа відповіді, відкривається сторінка створення нового листа. Там ви вказуєте адресу, на яку ви хочете переслати це повідомлення. Дуже часто поштові сервіси використовують адресні книги. Саме адресна книга призначена для зберігання контактів, тобто даних про осіб, з якими листується користувач, імен, адрес електронної пошти, додаткових особистих даних адресатів. Звертаю вашу увагу, що, використовуючи адресну книгу, можна швидко вводити адреси одержувачів під час створення електронних листів. Для цього потрібно в заголовку електронного листа вибрати гіперпосилання «Кому». Ось так ви зараз бачите на екрані, як можна використати адресну книгу в поштовому сервісі Gmail. Обрати тих, кому ви хочете надіслати листи з вашої адресної книги.
Тепер поговоримо про списки розсилання. Контакти в адресній книзі можна об'єднати в групи для швидкої підготовки листів однакового змісту групі адресатів. Групи контактів також називають списками розсилання. Для створення нової групи є відповідні елементи керування на сторінці адресної книги. Це може бути гіперпосилання «Редагувати групу», команда меню або кнопка, яка з'являється після вибору деякого запису в адресній книзі. Ось так на екрані ви бачите, можна створити списки розсилання в поштовому сервісі Gmail. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді. До нових зустрічей!